В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні сімнадцяте вересня. Цього дня народилися такі відомі українські діячі, як письменник Михайло Коцюбинський та Михайло Павлик і художник Микола Глущенко. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році розпочався перший фестиваль української пісні «Червона рута». Також цього дня відзначається День рятівника, а в народному календарі – День Неопалима Купина. Топ-новина вчорашнього дня. Верховна Рада України ухвалила закон про амністію та особливий статус деяких районів Донецької та Луганської областей, а також ратифікувала угоду про асоціацію з Євросоюзом. Синхронно з нашим парламентом цю угоду ратифікував і Євросоюз. Ратифікацію цієї угоди експерти вже назвали історичною подією для України.
За сьогоднішню ратифікацію є цивілізаційним вибором України. Ми виправляємо помилку, яка була допущена триста п'ятдесят років тому. Україна – це Європа. І так сказав і зробив український народ. Під цією угодою стоїть підпис, в першу чергу, всієї України. І прикро, що ця угода скріплена кров'ю. Але такий вибір, така боротьба і така плата за свободу, за демократію і за незалежність. Так зараз наші вояки борються за український суверенітет, за українську незалежність і за цілісність української держави. Підписання угоди і її ратифікація – це перший крок. Це тільки початок великого європейського шляху. Ефективність і результативність залежить тільки від нас, від політичної волі, від волі до змін, від волі до боротьби і від волі до перемоги. Народ продемонстрував своє прагнення бути в Європі і жити в Європі. Відповідальність чинної Верховної Ради, нової Верховної Ради, уряду і президента, і політичної еліти, яка повинна бути обрана українським народом, за реалізацію прагнень і волі багатомільйонної європейської української держави. Тепер від нас чекають не підписів і переможних реляцій, а конкретних дій і результатів. Тому вперед до реалізації угоди і до перемоги демократії, свободи і України.
І про фронтову ситуацію на сході України на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події і тенденції наступні. У районі Іловайська і сумнозвісної Саур-Могили знайдені тіла сімдесяти двох убитих російськими найманцями українських воїнів. В Донецьку бойовики захопили спортивний комплекс, господарський суд і консульства Чехії та Польщі. Сьогодні вранці терористи розпочали новий штурм аеропорту в Донецьку. У полоні сепаратистів помер начальник Горлівської автоінспекції Суходольський. За час перемир'я на Донбасі загинули шістнадцять українських воїнів, дев'яносто вісім поранені. За даними НАТО, на території України залишаються чотири військові батальйони Росії. Чи може бути зброєю українська вишиванка? Життя показує, що може, причому зброєю грізною. Детальніше у відеосюжеті Галини Ковальчук.
Вишиванка проти війни. У Житомирі відбувся конкурс вишиванок, на якому збирали кошти пораненим військовослужбовцям. Участь у заході взяли чимало житомирян та гостей міста, адже номінацій було чотири: краща дитяча, жіноча, чоловіча вишиванки та родина у вишиванках. Переможці отримали призи та подарунки. Видовищний конкурс та концерт організувала Житомирська «Свобода». Переможців визначити було нелегко, розповідають члени журі, адже вишиванки претендентів оцінювали серйозно.
Критерії були автентичність. Тобто, чи це нанесено воно було там е, просто вишивка готова на щось нанесена, чи вишивано було по, е, по матеріалу разом.
Особливо важко було визначити кращу у номінації «Жіноча вишиванка», тому що кожна з вишиванок була зроблена майстерно, вона відповідала усім таким вимогливим критеріям. От. І тільки, так скажемо, у такій важкій дискусії ми визначили трійку переможців.
Також під час заходу провели благодійний аукціон. Художниця Дар'я Габрук написала картину, яку на сцені продали за тисячу триста гривень. Кошти від продажу підуть на лікування пораненого військовослужбовця Юрія Весельського.
Оці тисяча триста гривень це йдуть на допомогу цьому пораненому. Решта коштів підуть на дев'яносто п'яту аеромобільну і на батальйон «Січ» добровільчий, який «Січ один» сформовано, зараз формується батальйон «Січ два», і от на нього ми передамо ці кошти.
Я довго не роздумував, тому що я завжди готовий допомогти чим зможу, і чим для, для тих хлопців, які відстоюють наші права, наше достоинство, і тобто, воюють за наших дітей, за наше майбутнє. І, тобто для цього хлопця, який все-таки втратив своє здоров'я, і для нього буквально було навіть жалко віддати картину півтори тисячі. Я б <laughs> стояв би до кінця.
У конкурсі на кращу дитячу вишиванку взяли участь двадцять дві дитини. Перше місце посіла Аліна Ткачук. Особливу номінацію оголосили для дітей луганських переселенців, адже цього дня Луганськ також святкував День міста. Члени журі подарували малим луганчанам кошти на подарунки. А у номінації на кращу жіночу вишиванку перемогла Анна Шахбазян. Від спонсорів дівчина отримала подарунок – поїздку на двох до вінницьких фонтанів. У номінації на кращу чоловічу вишиванку переміг Роман Гаврилович, голова Андрушівської райдержадміністрації. Від спонсорів він отримав подарунок – поїздку на двох до Львова на фестиваль кави.
В Андрушівці у нас є цілий музей вишиванок, і саме у нас в Андрушівці шиють такі вишиванки, які займають перші місця в Україні. Ось, і мені її подарували, і вона виграла сьогодні.
Віктор Брокарів, голова Житомирської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», як організатор конкурсу вишиванок, розповів про мету патріотичного заходу.
Конкурс такий вишиванки, вишиванка проти війни. І заодно ми хочемо започаткувати все-таки на наступний рік, можливо, це буде візитівкою Житомира цей конкурс, і щорічно будемо, можливо, проводити на День міста, і з кожним роком все більше і більше людей буде відвідувати цей конкурс.
У номінації на кращу родину у вишиванках перемогу здобули учасники дитячого зразкового ансамблю «Джерельце». Усі вони були у старовинних вишиванках, за що їх і відзначили журі та спонсори конкурсу.
Обласне телебачення продовжує знайомити глядачів з підсумками проведеного нами напередодні вивчення громадської думки щодо війни на сході України. Нагадаю, що дев'яносто п'ять відсотків опитаних нами однозначно висловилися за єдину країну. Ось черговий відгук.
Що ж тут думати? Війна — це завжди погано, гинуть люди. От краще було б, щоб її взагалі не було. От, через це добре, що вона якось там затихає. От, менше буде смертей. От, я сподіваюся, що вона якось вирішиться найближчим часом.
Звичайно, завжди ну, переважаючим повинно бути мирне вирішення конфлікту. Ну, ми не можемо погодитись з тим, що от Російська Федерація, вона напала на нас, вона агресор, але я вважаю, що політики повинні намагатися так чи інакше вирішити це мирно, оскільки вже стільки загинуло наших хлопців, і хотілося б, щоб це припинилося якнайшвидше.
Розгортається і наш новий патріотичний проект «Поетичний турнір «Єдина країна», в якому беруть участь не лише професійні письменники, а й юні поети, члени молодіжних літературних студій, студенти, старшокласники, усі шанувальники поетичного слова, які своєю творчістю підтримують Україну. Ось один із відгуків.
Україна фронтами вижата, Україна смертями вишита. Ми повинні збагнути з тобою, що кому яка куля вилита, чи, можливо, судилося вижити, і кому яку чашу випити, чи зі славою, чи з ганьбою, визначає уже не Бог. Визначаємо ми з тобою. Слава Україні!
Житомирщина продовжує широку благодійну допомогу українському війську. Завтра в обласному музично-драматичному театрі пройде концерт відомого гурту «Лісапетний батальйон». Уся виручка від якого піде на підтримку воїнів-земляків. Допоможіть і ви українським воїнам-героям.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ «Фідобанк», код банку М Ф О триста сто сімдесят п'ять, розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль два тридцять сорок шість тридцять п'ять тридцять шість, код двісті двадцять шістдесят чотири дев'ятсот двадцять вісім. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером сорок сім тридцять сім п'ятнадцять приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
І наостанок, два дні тому в одному із торговельних центрів Житомира зафіксовано ганебну подію. Невідомий, невідомий украв урну, в якій збиралися гроші для поранених воїнів. Коментарі, як мовиться, зайві. Громада Житомира вже розпочала пошук цього негідника, якого зафіксували камери спостереження. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю приємного дня і лише позитивних новин. Бережіть себе, до зустрічі.